Європейський банк готовий інвестувати у переоснащення українських університетів та професійних ліцеїв енергозберігаючими технологіями та обладнанням. Черкаське підприємство, засноване на французьких інвестиціях, переорієнтовується із російського на європейський ринок. Вшосте на кордоні України та Республіки Польща проходять Європейські дні добросусідства. Про це та інше за декілька секунд. Європейський банк готовий інвестувати у переоснащення українських університетів та професійних ліцеїв енергозберігаючими технологіями і обладнанням. Днями заступник міністра освіти і науки Павло Полянський та представники Європейського інвестиційного банку обговорили умови фінансування спільно розробленого проекту для українських університетів в галузі енергозбереження. За попередніми даними, спочатку до проекту будуть залучені сім вищих навчальних закладів України, які пройшли усі етапи підготовки та надали необхідні показники експертам Європейського інвестиційного банку. Виділені кошти будуть спрямовані на перетворення будівель в енергоефективні, реконструкцію, модернізацію науково-дослідних лабораторій, придбання наукового обладнання. Втім, насамперед, зазначають фахівці, необхідно провести енергоаудит у визначених вишах. Під час зустрічі сторони також обговорили можливість започаткування аналогічного проекту для професійно-технічних закладів. За словами представника Європейського інвестиційного банку Маріон Хьонке, такий проект можна буде розпочати відразу після старту вже розробленого для університетів.
сьомого серпня в Укрінформі обговорили нещодавно підписаний президентом Петром Порошенком новий закон про вищу освіту. Перший заступник очільника освітянського відомства Інна Совсун, голова Комітету Верховної Ради з питань науки та освіти Лілія Гриневич і ректор Національного технічного університету ка пе і представили журналістам ключові зміни, яких варто чекати освітянам з набранням чинності закону. Обіцяють, що тепер зменшать навчальне навантаження викладачів із дев'ятисот годин до шестисот та студентів. Для них кількість годин в одному кредиті змінять із тридцяти шести до тридцяти. Ще відтепер за якістю освіти стежитиме спеціальне створене національне агентство, а ректори, декани та очільники кафедри зможуть обіймати посади не більше двох каденцій, тобто десяти років. До речі, тепер очільників вишів обиратимуть рішенням педагогічного колективу і студентів за системою перехідного голосу. Щодо обіцяної фінансової автономії університетів, то закон тепер дає змогу ве ен зе Розміщати власні прибутки на рахунках у держбанках. Також, згідно з новим документом, скасовують ступінь кандидата наук, натомість залишають рівні молодшого бакалавра, бакалавра, магістра, доктора філософії і доктора наук.
В новому законі передбачається, що відповідальність керівництва університету в першу чергу лежатиме перед працівниками, перед студентами цього університету, а не перед керівництвом Міністерства освіти і науки. Передбачається, що самі учасники освітнього процесу в університетах отримують значно більше можливостей впливати на те, що робиться у них в університеті, які рішення приймаються, чому вони приймаються. Таким чином, ми говоримо про те, що сама модель управління, модель підзвітності буде кардинально зміненою. І, безперечно, це не може не зачепити те, яким чином буде функціонувати, працювати Міністерство освіти і науки. І е, ми вже зараз розуміємо, що, е, звичайно, в перехідний момент це буде не настільки помітно, але в кінцевому рахунку, безперечно, необхідно говорити про те, що міністерство має перетворитися на розробника і втілювача освітньої політики, а не на орган щоденного адміністрування якихось повсякденних е, буденних справ.
Для нас сьогодні дуже важливо три основні речі. Поінформувати всіх, хто будуть жити в рамках цього закону, до нюансів про всі особливості нових правил життя в системі вищої освіти. Друге – це виявити, власне, ці недоліки і е, забезпечити зворотній зв'язок по ходу реалізації цього закону. З цього приводу у нас є діалог з Міністерством освіти і науки, і я просила, щоб е, усі працівники Міністерства освіти і науки, які будуть займатися втіленням цього закону, брали чітко під олівець кожну проблему, яку необхідно вирішити в зв'язку з впровадженням закону, кожну білу пляму, яка появляється, і запитання від е, академічних спільнот по втіленню цього закону, щоб ми могли відповідно внести необхідні корективи, а також виправити це відповідними підзаконними актами, тому що закон не може охопити і описати все, і він буде потребувати цілої низки постанови, постанов Кабінету Міністрів, а також інших підзаконних актів.
Вже декілька років в регіоні успішно працює підприємство із сучасними європейськими технологіями. Завод із виробництва торгового обладнання відкрили завдяки французькому інвестору. Нині там працевлаштовано сто тридцять осіб. Середня заробітна плата – чотири тисячі гривень. Крім цього, підприємство щороку інвестує в розбудову соціально-економічної сфери регіону, стабільно платить податки та створює нові робочі місця. Отже, йому варто йти на зустріч, наголосив очільник регіону Юрій Ткаченко, побувавши на заводі.
На нашому рівні, я вже не раз виступаючи, звертаючись до контролюючих органів, Е, Такі підприємства, які сплачують добре і податки, і е, на сьогоднішній день легально е, сплачують заробітну, нараховують заробітну плату, то до цих підприємств нема чого йти і нема чого їх перевіряти.
Україну для розбудови бізнесу Марк Сандре обрав не випадково. Каже, на його батьківщині даною продукцією ринок переповнений. Відтак вони почали шукати нового споживача. Вирішили, що підприємство має бути інтернаціонального масштабу. З місцем його розташування визначалися недовго.
Non, je ne vais pas vous raconter tout ça parce qu'il y en a au moins pour deux heures.
Черкаси у центрі України, і це географічно вигідно.
Euh, pourquoi la place de Tcherkassy? euh, bah, Tout simplement parce que géographiquement, c'est centré sur le pays.
Дуже легко можна відправляти продукцію у Європу. А матеріал для нашої продукції ми закуповуємо на Донбасі. І це ближче, ніж якщо б ми були десь в іншому місці.
З кожним роком виробництво розширюється. Так, у дві тисячі тринадцятому на підприємстві виготовляли три тисячі одиниць торгового обладнання. Цьогоріч – п'ять з половиною. За рік цю цифру планують подвоїти. Торгове обладнання даної компанії використовується в чотирьох черкаських маркетах. Загалом же українські підприємства купують п'ятнадцять відсотків продукції, решту ж донедавна постачали в Росію. Втім, тепер ведуть домовленості з європейськими країнами та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Вже є перші результати. Допомогти обіцяє і обласна влада.
Підприємство планує викупляти землю. Ми повинні сприяти для того, щоб підприємство без перешкод викупило цю земельну ділянку, тому що це так само це інвестиції у гроші міста йдуть для розвитку міста. Підприємство шукає ринки збуту. Ми повинні разом з торгово-промисловою палатою, разом із посольствами нашими допомагати цьому підприємству.
Україна стала одним із засновників Європейського відділення Комітету експертів ООН з управління геопросторовою інформацією. Його було створено восьмого серпня у Нью-Йорку. Участь у засіданні Комітету експертів ООН наша держава взяла вперше і стала однією з небагатьох пострадянських країн, які долучилися до роботи оргкомітету зі створення Європейського відділення. На сьогодні більшість інформації, яка описує територію України, зберігається в паперовому вигляді. Це призводить до ускладнення прийняття швидких та вірних рішень щодо управління територіями, втрати часу, ресурсів та державних коштів. У сучасних умовах, в яких опинилася наша держава, це істотно впливає на інформаційну безпеку країни та її обороноздатність. За словами голови Держземагентства Сергія Рудика, впровадження в Україні національної інфраструктури газопросторових даних забезпечить залучення інвестицій, дозволить скоротити витрати бюджетів усіх рівнів, створить можливість моделювання надзвичайних ситуацій та шляхів їх ліквідації.
Міністерство екології ретельно взялося за зміну законодавства у своїй галузі. Це потрібно, аби виконати зобов'язання, взяті на себе Україною після підписання угоди про асоціацію з Є С. Фінансову підтримку частково забезпечить Євросоюз. Але закордонні партнери повинні бачити результат проведених реформ.
За два роки Україна має ухвалити низку законів, які встановлюють систему оцінки впливу на довкілля, каже профільний міністр. Також уряд зобов'язаний проводити консультації з громадськістю та якнайширше інформувати загал про свої дії. Перетворення пов'язують із зміною законодавства.
Впродовж двох років ми маємо ухвалити національне законодавство з, з вимогами Є С до зменшення вмісту сірки у, у деяких видах рідкого палива, визначити уповноважений орган по контролю за викидами летючих органічних сполук. Маємо ухвалити національне законодавство про якість атмосферного повітря.
На заваді модернізації стоїть Верховна Рада, а точніше народні депутати-олігархи, які не зацікавлені у зміні законів, що змушують їх модернізувати свої підприємства, упевнені в міністерстві.
На сьогодні багато з цих питань є проблематичними, особливо враховуючи, що дуже багато народних депутатів, вони пов'язані з тим чи іншим видом діяльності і, відповідно, намагаються всіляко відтягувати ті процеси модернізації, адаптації своїх підприємств до нових вимог, які сьогодні постали в зв'язку з ухвалою, в зв'язку з підписанням угоди про асоціацію.
У Мінекології покладається на новий склад парламентаріїв, які зайдуть у Раду восени. Може, свіжа сила таки ухвалить потрібні законопроекти, бо за шість років Україна має заборонити, як усій Європі, використання важкого дизпального та газу із вмістом сірки, що перевищує норму. І за п'ять років встановити механізм покриття витрат забруднювачами довкілля.
По суті, це є європейські норми, вони частково вже імплементовані в українське законодавство, але викликає багато нарікань, тому що ну, попередня влада, імплементуючи ці положення, вона намагалася знайти можливість, щоб на них же збудувати корупційну схему.
Торкнувся Андрій Мохник і проблем довкілля у зоні АТО. На його переконання, спекуляція щодо можливої екологічної катастрофи у Горлівці на заводі «Стирол» вигідна опальному олігарху Фірташу. На виробництві немає отруйних речовин, які могли б зашкодити життю та здоров'ю мешканців регіону.
Вшосте на кордоні України та Республіки Польща проходять Європейські дні добросусідства. Цьогоріч у рамках даного проекту відбулося відкриття тимчасового пішохідно-велосипедного кордонного переходу Адамчуки-Збережене та пройшла п'ята міжнародна конференція «Наше Полісся. Наш Буг».
Очільник Волинської області Володимир Гунчик наголосив на важливості відкриття прикордонного переходу з огляду на євроінтеграційний курс України та необхідність розвити українсько-польські відносини у різних сферах життєдіяльності. Він зауважив, двосторонні взаємини починаються безпосередньо на прикордонних територіях між простими людьми. Відтак кордон не повинен бути місцем, яке розділяє народи, а навпаки їх зближує. Володимир Гунчик також зауважив, що докладе усіх зусиль, аби двостороння співпраця Волинської області та Люблінського воєводства набула дійсно нового значення та стала запорукою успішної реалізації державної політики у сфері європейської інтеграції, проголошеної президентом України Петром Порошенком.